А я не поняв. Що ви думаєте, що попереднє відео з артефактами не залетіло, я не запишу ще одне? Хе-хе-хе, наївні. Звичайно, запишу. Так ось, сьогодні ми будемо вибивати артефакти для цієї молодої леді. Вау. Куда ти в кадр лізеш зі своїм? Коротше, що нам потрібно? З самого початку ми заходимо в ось цей алхімічний верстак, заходимо ось сюди, в цю вкладочку, і бачимо дуже, ну прям дуже багато артефактів, яких прям отак хочеться перекрафтити.
Ні.
Але сьогодні ми зосередимось на одному сеті. Це самий скамящий данж до виходу оновлення 3.0. Тому що після цього оновлення всі на нього положили правильно, що ось цей самий. Назбирав я трішки артефактів, не знаю, скільки тут буде. Ну, по прикидках моїм десь так само, як і на твінку. Але не впевнений, бо тому що мені ще багато, в принципі, яких сетів би хотілося б вибити. А зрештою, та нахрена вони мені. Коротше, ми прийшли сюди, зараз покажу. Вийшла нова урушка з БП, і мій смертельний бій помінявся на ось таку баладу. Скажу вам, виглядає мега епічно. Дивіться на цю кількість ХП і на цю кількість майстерності, тому що в мене стоїть ось такий годинник.
До сраки.
І я хочу його поміняти. Чесно кажучи, артів з піросету в мене мало, є тільки ось такі, ну, такі поганенькі, знаєте, годиночки, та? Кубок середненький, так, шляпка не ця в мене стоїть, трішки інакша. Ось така шляпка, пір'ячко і квіточка. Ну таке, знаєте, все середненьке. Дуже хочеться якийсь крутий годинник на ХП. І тому, не тому, а тому. Так, і перша партієчка залітає, що ми бачимо? Ми бачимо, о, годинників багато, мені це вже подобається. Давайте почнемо з них. Захист. Така собі атака. Відновлення. Майстерність нехай буде. І ХП. Фігня. Так, а по інших артефактах що у нас тут? Ще було би непогано. О! Ще було би непогано вибити якусь таку шляпку. О! <laughs> Дві шляпки зразу, ви це бачите? Підкручена свиня. Ладно, вибачте.
Дідько!
Ти що, ти що? Йопересете. Так, друга десяточка, хотів сказати вже чисто. Давайте на цей раз почнемо з кубка. Він один і. Ну от. Поплатився за попередні. Фігня. Фігня. Так, не ти. Фігня. Фігня. Шляпа. Хай буде. Шляпа. Так, кубок на ХП, але ні один корисний стат. Тому ми його забуваємо. Кубок на захист теж фіговий, кубок на відновлення теж фіговий, і кубок на захист теж фіговий. Кубок. Чого я кажу кубок, як це годинник? Коротше, Міша, все хуйня. Третій заліт. І давайте один годинник, серйозно. Та чому ж так не везе, я не розумію. З інших сетів годинників на здоров'я хоч відбавляй. З цього сету, хоч би що. Тоді, можна мені, будь ласочка, корону на критурон, і я так вже і бути змирюсь з тим, що мені не випаде годинник. Таке собі, фігня. Ну, нехай. Шляпку на майстерність потрібно зберегти. Фігня. Та що ж з тим здоров'ям, я не розумію. Фігня. Фігня.
Шляпапов. А я так поняв, тут тільки перший захід був нормальний, а решта все какашка. Четвертий захід, і ми бачимо один кубок на ХП. Нехай непоганий кубок. Фігове пір'я, ще одне фігове пір'я, ще одне фігове пір'я і фігове пір'я. Так. Ух ти, ніхрена собі, я трішечки аж прифігів. Ще якби тут замість захисту було ХП, я би впав. Так. Одне якесь більш-менш достойне пір'я. Так, перший годинник, і він вже хороший. Другий. Ну чому ось не ХП, наприклад? Чому атака, ХП? От коли потрібний мені нормальний кубок на атаку, то його немає. А коли не потрібен, то він є. Ну, принаймні, хоча б такий хай буде. Хоча б щось. П'ятий захід, погнали. Опа. Анемо damage бонус. Сюди. Захист. Кріо damage бонус. Фігня. Ай, як. Ай-яй-яй. Ай. Ви бачите, оцей смак відбірного лай. Атака. Крит урон, ну нехай буде, але я його качати явно не буду. Але заблокувати заблокую, як то кажеться. Пір'я ніфіга не падає. От здавалось би, пір'я і квіточку саме легше вибити. Та ніхрена подібне. Блін, я такого скаму давно не відчував в перекрафті. Прям боляче, прям серце болить. Шостий захід, по моїх підрахунках. Давайте пір'я. Ні одного кубку, до речі. Ось це пір'ячко заблокуємо. Фігня. Фігня. Не буде такому. Нехай. Хрінь. Хрінь. Частично хрінь, частично ні, але. Та нехай буде. Ось це точно хрінь. Атака, ну хай буде. Ясно. Сьомий захід. Один кубок на АТК. Вообще круто, ні одного годинника. Все. До відзення. Ладно, я пожартував. Давайте подивимося, що у нас. Пір'я мені не потрібне. От дивіться, скільки шляп випало. Ну, одна ж та й має бути хорошою.
Ні.
Ну, я не знаю, ну, але я її може кудись пристрою далі. Фігня. Фігня. Так, це я дивився. Фігня. Ну, фігня ж, ну скажіть, ну от так. Один стат. О, оце вже щось інтересне. Оце не інтересно ніфіга. І це також не інтересно ніфіга. Це буде восьмий захід. І скільки ще буде? А, вже майже фінал. Це предостатній захід, певно. Давайте два годинника. На майстерні ще один. Ну, нехай буде. І на захист. Просто клас. Фігня. Фігня. Нехай буде. Я просто не уявляю, кому потрібні такі голови. Боже, знаєте, комбо. Просто зібрав все. Лікування, захист, атака і ХП. Все флет. Офігенно. Заблокувати. Пішла нахрен. Я тебе пробачаю. Але знаєш що, перекрафт? Ти йдеш в срак. Давай, ну 2 години. Ну на хоч щось. Хоч щось можна подивитися. І то я чую, він мене заскамить.
Бо, о, ну, нехай. Нехай. Оце, до речі, хороша може бути квіточка. Шляпа на ХП з майстерністю і крит. Ну, нехай вона буде. Так, пірячку це фігня, це фігня і це. Та фігня теж. Анемо damage бонус. Десь ми тебе вже бачили. Анемо damage. А, ось ми тебе де бачили. <laughs> Все, питань нема. Що ж, на цьому в мене закінчились артефакти. Як ви бачите, тут ситуація трішечки-трішечки. Ладно, ніфіга, вона не трішечки гірша, ніж на твінку. Але мені здається, ми все рівно знайдемо, що можна покрутити. І давайте ми почнемо з класної якоїсь такої квіточки. Хоча, в принципі, мені цю міняти якось не дуже хочеться. Тепер це теж не дуже хочеться міняти. Давайте тоді почнемо з голови. Так, шукаємо ми на крит урон. Ось таку, наприклад, звісно, фігову, але якщо випаде крит шанс, так і бути, пробачу. Давай. АТК. Спасибі. До відзення. Ось така є голова. Давайте в нього зразу закинемо попередньо. І ще ліпше. Що ще є? А більше ніякої голови і немає. Все, приїхали. Зато є ось такий кубок на ХП. Відверто кажучи, в мене такий собі кубок на піро урон, але те, що він все, то це вже великий плюс. Тим не менше, я хотів би ще цей прокачати. Скільки в мене артефактів, у мене питання, щоб мені хватило. Ого, ого, а що так мало? <laughs> Ладно. Х2. Давай тако акурат. А що акуратненько? Давай зразу. Крит шанс. Прикольно, прикольно. Слухайте, якщо все буде летіти туди, куди треба, а щось воно летить не дуже туди, куди треба, то я, напевно, його залишу. Можливо, навіть і поміняю.
Ні.
Крит урон. Ого. Не, no bad. Let's move дальше. <laughs> 16-й. Ого, непогано. Блін, і пам'ятаєте, що я вам казав? Остатній завжди падає в защиту. Давай, 20-й, не підведи. Ось те. Коротше, трохи туди, трохи туди, трохи туди, але, ну, кубок офігенський. Можливо, і не для Хутао, але кубок офігенський. Опа, так акуратненько, оп. І. О, така, ну, в принципі, добре. Давайте, якщо буде качатися все в крит урон, хрін з ним, живи. Давай, крит урон, крит урон.
Я в ахуе.
Неприємненько, але я ще маю надію. Як то кажеться, надія вмирає остатньою. Будь ласка, не вмри.
Пиздец.
Вічна пам'ять. Слухай, останній шанс. Якщо ти мені на 16-му не даєш крит урон, я не знаю, що я з тобою зроблю. Тебе спалю. Ото уже. І вирішальний момент. Крит урон. Давай! <laughs> Телепень. Я не знаю чому, але в мене є дике бажання прокачати цей артефакт на 20 рівень. І я це зроблю. Давай, перше. Відновлення. Мої райден і відновлення підійде. Но явно не ХП. Боже, як все печально. Вже два roll не туди. Фух, хоч один. І. Охренеть. Який скам.
Це мерзость.
Я ще згадав, в мене є ще ось така офігевша квіточка. Давайте її прокачаємо. Я надіюсь, ну, відновлення і АТК бажано не потрібно. Тільки крити. Тільки АТК.
Раз. Два. Я просто наперед говорю, я знаю, що буде. Вона зараз бутилочками не закинуть. Три. Чотири. Сюда! Сюда! Дивіться на ось це. І на ось це. Та в принципі моя квіточка не сильно то й гірша. Ну, критмаси тут чутка побільше буде, та? Але я б і не сказав, що і ця фігова. Та нехай. Так. І що ми в результаті отримали? Ми в результаті отримали плюс-мінус такі стати. І що я вам скажу? В кінцевому результаті ми ні хрена не получили. Трішечки нам підфартило з останнім артефактом, а решта все, я це би назвав тотальний, тотальний скам. Як же мені обідно. Ладно, дякую всім за перегляд, дякую за підписку, дякую за лайк, дякую за коментар, який ви ще не залишили, не знаю чому. Тим не менш, надіюсь, вам це відео сподобалось. Якщо ти вже виключив, знай ти гадюка.
Ні.
Обов'язково тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І до зустрічі!